Полтавщина – це вакуум, це величезний культурний вакуум. Контроль має Полтава, а той стосовка Полтава. Я добре знаю їхні програми. Звичайні речі, там я не хочу їм звинувачити. Це зразкові постсовєтські такі речі. Ну, і вони роблять, що вони можуть. Знаєте, якщо якийсь бізнесмен там очолить це все, тоді буде очолювати як бізнес. Але культурні сфери не має бути так. Але я кажу, ми маємо, що ми маємо. Ну, вони мають, що вони мають. Ну, я бажаю, що вони роблять найкраще, що вони можуть. Але ми інші люди, ми маємо інший досвід, як робити культурні відкриття. Ті, хто зацікавлені культурні явища, вони біжать до Києва, кажемо, освічний молодь, так, як ви, напевно. Як, ну, в мене колись Київ там був такий, був дуже цікаво. Але потім така думка: чекай, є місце, де нічого не відбувається, але там, де має відбуватися. Гроші мене не зацікавлені. Гроші це тільки заважає проект. В Америці там я бачив, як мій тато жив, він стоматологіст, він має гроші, ми жили хата, 4 поверхи. Це мені не цікаво. Я мав це, я розумів, що добре, 4 поверхи, тоді кожен живе на свій поверх, ізолює. А для чого це? А тут ідеал — це маленька українська хатка, нічого не коштує, копійки, так? Ну, для нас не копійки, для вас не копійки, а для американців це ніщо. Не треба дбати про завтрашній долар. <laughs> Це неправильно життя, неправильно спосіб чи мотивація жити. Щоб переживати, ой, гроші не буде, і за того треба гроші заробляти, треба збирати десь. А як гроші збирати? Треба знайти, хто має, може якийсь там олігарх, може якийсь ферм, може за кордон. Шукай той долар, тоді буде той долар і в банковий рахунок, і тоді може забезпечувати родина, можна їсти, можна освіту, може це все. Це неправильно. Це абсолютно неправильно. Але сучасні людей кажуть, що ти здурів. Це єдиний спосіб до успішної родини. Дохід є, так? Ми живемо, ми п'ємо каву і чай, і ви бачите, що є дах, і діти там гуляють, там жінка спокійна.
Світло навіть.
Чекайте, що відбувається, як це без грошей? Ну, якраз через те, що це без грошей.
За те, що в нашій філософії є, треба правильно жити. А як правильно жити? Треба з любов'ю жити. А як з любов'ю жити? Треба займатися той, що ти любиш, і той, що ну, справжній, не за інші мотивації, що там, наприклад, за майстрування, що треба щось продати і мати гроші. Я перестав замовлення сприйняти за те, що той мотивація в мене так, спокуса там з'являється, коли людина чекає на інструмент. А якщо я кажу, ні, я не сприйняю, тоді інструмент, що я майструю, не має якийсь, як то, дивіденд комерційний. Можливо, колись це продається. Але інструмент, що я майструю, я не маю поспішати, бо хтось чекає, або бо хто гроші дав, я їм винен інструмент. А інструмент, що я роблю, я буду грати на них, це буде найкращі зразки. Я роблю якість капітально, скільки я вмію. Тут, виходить, немає навіть можливість спокусити з якісь халтура. Бо я не люблю халтура. Але тут виходить, що, ну, я вважаю, це правильна мотивація жити. Людина, хто хоче якийсь духовний спосіб життя, він не може халтуру, бо халтура – це антидуховний. Або щоб тільки за тупо гроші заробити, це теж антидуховний. Орієнтація моя був завжди як українець. Це обмежив мій контакт до американців. Бо американці більшість, вони на Америку орієнтуються, хоч би не всі, там багато іммігрантів, хто тільки там теж, я не знаю, за різні. Але найбільше людей, з ким ми жили, їхня орієнтація американські. А за те, що вони спільні, і орієнтація – це дуже серйозна річ для людей, для гурток, для громади. І для єдність дуже важливий. Бо якщо одна дитина не має то, він орієнтується на якусь Україну, тоді той діти не буде мати той контакт, і той дитина він буде страждати. Я страждав за це. Але завжди було питання, чекайте, ну для чого бути українець, для чого бути інакше? І в мене був завжди, це був момент справедливість, що змінити там орієнтацію, забути про Україну, це не веселий шлях би було. Хоч би мій брат, моя сестра, вони стараються, вони дуже стараються. Моя мама.
А стараються ще забути? Забути, що...
Щоб це багаж український просто прощати. Сказати, що Україна до побачення, вже не моя бабуся так каже.
Все, та идем.
За Майдан я від родини нічого не чув. Не дзвонили, навіть від бабуся. Але я сказав до мами, так, я на Майдан, я там сиджу. <gasps> І тато пише, як це так? Ти окупуєш міська рада. Я кажу, тато, це наша міська рада, що ви говорите?
Це не по закону.
Я сильно образився на тато, він назвав мене окупант. І знаєш, звідки це? Це від американських медіа, що каже, на Україна громадяни бунтували і окупують свій всього. А тато тут приїжджав. Я кажу, тато, ми маємо серйозну розмову. Чому ти звинувачуєш, що це окупація? Він каже, ну, бо так преса американська говорить, що Янукович класний чувак, він там вибраний президент, а якісь сволочі там захопить, я бачу, що ти там з ними. Я кажу, на окупація, звідки це слово? Ну, був така акція окупувати Уолл-стріт, Нью-Йорк, де теж робили, що просто ці торгівці не міг побігтися між будинки, бо це важливо для торгівлі. Що фізичні там рухатися, а ті людей блокують дороги і все. І вони називали окупацію Уолл-стріт. Я кажу до тата, а на якій землі були ці американці? На своїй дорогах. Тоді хто окупує?
Мгм.
А звідки взагалі це прес? Від ті народ, хто там були, чи за ті, хто торгують і там фундують прес і все це? А, Юрко, ти щось маєш? <laughs> І мій тато не дурний, він йде додому і думає про це. І захопиться, для нього це фантастично, що відбувається. Для мене це фантастично.
Мгм.
Ну, страшне по одному, що хлопці помирають. Мої куми, мої студенти зараз там є. А мені важко, що я би хотів бути з ними. Це мрія моя була.
Мгм.
Хоч би вже я розумію, що я не маю там бути.
Мгм.
Тратити голова – це не частина програми. Я переконаний, що все, що відбувається, насправді відбувається на краще.
Мгм.
Так, багато людей тратиться. Так, але це все заради, щоб наш народ і світ взагалі йшли на розвиток, а не деградація. Бо Україна деградує. Інтуїція каже, що тільки через війна українці будуть розуміти, що я українець, а я не якийсь там невідомий когось. І все відбувається, все по плану.
Мгм.
Але я переконаний, що ми виграємо цю війна, поставимо Москві на місце, в Москві прийде нові люди. Все, що відбувалося початок Майдан до тепер, це тільки програш той світ зло, що не хоче, щоб Україна відкривається.
Американці зараз будують такі хатки так само, ну, за те, що, не за те, що це дешеві. Американці будують, бо зберігають енергію протягом ціле життя. Плюс ці переваги, що це екологічні, чисті, це теж гарні. Але в Америці вони дорожче виходять, ніж звичайні хати. Бо це півметр такий найтепліший матеріал, солома, там як пінопласт, але це не пінопласт.
Угу.
Бо щоб робити за соломи чи очерет, то треба ну, з соломи то треба чекати до кінець, ну, до врожай.
Угу.
І теж питання, коли це буде. So, я думаю, що тимчасові. Ну, тимчасові це вінил. І це навіть гарний варіант.
Угу.
Але ідеал це був очерет.
Угу.
Очерет, тут повний матеріал є. Як робити сам, інтернет я качав такі книжки від якийсь англієць, як робити thatching roof. Пісок з річки там привозиться якісь дрібні кошти.
Угу.
Це нічого не коштує.
Угу.
Фактично, це будинок, що ви бачите, це коштувало якісь, я не знаю, 2000 доларів.
Угу.
Вибач, що я так довго розмовляю, ти мене знаєш вже. Святослав бандура зараз робить, готує, щоб кобзарувати по Європі, по світ.
Все, так?
І йому треба компактно інструмент. І за це він вибрав щось подібне до Гончаренкові бандура, ну, досить компактно.
Угу.
І зараз такий поповний план, щоб встигнути сезон, де можна кобзарувати за кордон, щоб мати гарний інструмент.
Угу.
Десь тиждень, мабуть, два.
Ага.
Може швидше, може довше, але зараз Святослав він робить, хоч поспішає, все одно він не компромізує, тут буде гарний.
Угу.
Гарний всього, без компромісу.
Угу. Угу. Склано.
Має пришинки, як бандура чи кобза, але теж має такі можливість грати як барокові лютня.
Угу. Угу.
Ну, унікальний інструмент, український інструмент. Це за кордон були барокові лютні, а в нас були торбани.
Угу. Угу. А він не вирізається, він клепається, так?
Клепний, так, якраз форма, тонко праця.
Угу.
Я хочу, щоб мати, ну, інструменти, що ідеальні зразки.
Угу.
Бо можна просто робити інструмент, що виглядає як торбан, наприклад, той на стіна. Це виглядає як торбан, і то є довбаний торбан, може. Але це далеко від ідеальний зразок.
Угу. Що потім додовбувати його?
Так.
Ага. Ще довго треба довбати?
Ну, я надіюся, сьогодні-завтра. Ну, я вже, в принципі, Тоненька праця почалася.
Ага.
І основне це отак от ним знімається. Потім частково вверх ми знімаємо фрезер, є такий.
Угу.
Те, що воно так прокручується. А потім, коли вже тут тоненьке, ну тут можна, що вже там іде.
Це на палець так відчуваєте, да? Чи ви міряєте?
Ну, отут на палець, а тут ось є дірки.
Ага. А, ага.
Це ось свердло, тут ставимо дерев'яшку, і тоді бачимо, що це в нас така товщина.
Ага. Ага.
Дірки, отаким човником.
Ага.
Такий маленький. І вже тоді ясно.
Угу. Ясно.
Не стройний, але трошки довго строїти. Ну, тут якісь 30, може 32.
А скільки струн тут ціла купа? Угу. Угу.
Там. Але, ну, як сказав, суперкобза. Тут грається мелодія, тут, на першій струні, достатні баси, достатньо мало маси, щоб звучали.
Угу.
І так виходить, що, ну, важкі інструменти. Але теж, ну, міг би сказати, що це не народний інструмент, це вже, ну, не знаю, елітарний чи щось подібне, як за наші класичні інструменти подібні. Він порвав приблизно 2-3 місяці. Це фантастично швидко. Ну, його інструмент, це студентський інструмент, ну, цехова хатка на експозицію. А це буде як робочий такий.
Ми познайомились на весіллі, було весілля Данилейків у Мамаєвій Слободі.
Угу.
Може, знаєте чи не знаєте?
Угу. Угу.
І, ну, там скрипка робив, і я була Данило, ну, Данилеки взагалі з Полтави, і, ну, як це друзі з дитинства там.
Угу.
І я була як з боку Данила, а Юрко був з боку Іринки, він як грав, ну, не знаю, на бубоні, мабуть, грав тоді.
Угу.
І, ну, ми там побачилися перший раз, а потім до нього якраз тоді приїхали, ну, він називає тітка і дядька, але насправді то його бабусі, брат і сестра. Вони приїхали, шукали ж якраз місце для свого <clears throat> музею. І вони тоді гості приїхали, були на цьому весіллі, і вони хотіли трохи, ну, по Україні поїздити. Вони тоді їхали якраз у Харків, На конкурс Хоткевича, здається, тоді був. І вони проїжджали через Полтаву, і вони зупинились, пізно приїхали. І вони в Данилейків ночували, а ми, ну, я і подруга моя, ми їм готували <laughs> як вечерю. А потім Юрко каже, що поїхали з нами. Ну, а я до того не знала про це, ну, як так глибоко, про ці всі інструменти. І, ну, у мене це була якраз п'ятниця, я думаю, ну, там пари, <laughs> ну, такі, що нічого, як я пропущу. І, ну, ми тоді поїхали у Харків тоді перший раз. І я тоді взагалі дізналася, там є Харківський кобзарський цех, і там був, крім цього конкурсу, ще був якийсь концерт, де теж виступали там кобзарівці.
І знаєш, всі ці сюжети, де як ти кажеш, чи ти будеш моя жінка? Ну це все нібито якісь пафосні, якісь там. Я знав, що це буде жінка, і все. І, ну, звичайно, є питання, що вона хоче, але був скільки переконаний, що Бог створив це все сюжет, що, звичайно, що вона не буде проти. Як це? <laughs> І все так склалося, це так є. Ну це фантастичний. Але ці фантастичні моменти з'являються. Ключ всього є, що ти робиш по-правильно, живеш по-правильно, а тоді всяке чудо там з'являється. І світ з'являється не той нудно і банальний, як найбільше людей думають. А чому вони думають банальний? Бо вони не пізнають, як вона справді є. Вони не вірять, що там Ісус прийшов і чудотворець був. Бо як це? Це якась магіка, це якась там казка чи щось таке. А коли ти насправді розумієш, що життя фантастичне, і не то, як людей дивляться, тоді багато цікавіше. І ти сприйняєш ці речі як звичайні речі.
Приклад.
Я так люблю йти майже кожен день і дивитися якісь там нові квіточки, чи навіть листи на це. Я сильно переживаю про це, про когось, що там так сталося. Я беру відповідальність за це, але я так люблю це. Або ми посадили якісь там речі, якісь дерево, і коли відкриється, це таке щастя. Або коли щось більше. І я бачу, як ростуть кожен річ. Ну, по кар'єрі це, мабуть, не підходить, так? Бо я маю про торбан думати. Але все це природи, що є в нашій куточок землі, воно так нам дає, що я дійсно переживаю. Коли хтось їздив там через наші газон і знищив, залишив це, це мені боляче.
Ну, дійсно, світ нам скільки дає, або земля нам годує. Так, то була така думка за це чорнозем, що робити. Ну, і Марія, я думаю, так само, вона розуміє, а як може нічого не робити?
Угу.
Один рік бур'ян там росло, бо ми не встиг, Марія не встиг, ну ми не встиг. І
Що тобі їсти?
зараз, коли все гарно росте, це такі, ну, якщо у вас є такі там під ваші опіку такі речі, а ти занедбаєш, ну це гріх певний, це ти втрачаєш, так?
Зараз слава, і будемо тобі молитися.
Що ти за господар? Ну, і мати такі землі, це гарні, але це величезна відповідальність. Ну, я думаю, що я розумію мої сусіди.
Як вас приймають тут? Угу.
Я переконаний, що вони нас не розуміють. Я переконаний, що вони не хочуть розуміти.
А що це?
І за це я не шукаю далі контакт з ними.
Що? Угу. Ага. А як це проявляється? Ну, що вони вас не розуміють?
Вони не знають, що ми робимо і звідки ми як інопланетаріани.
Ага. Угу.
Вони спокійні, що бачать, що всі люди добрі. Так?
Угу.
Ми не робимо шкода, навпаки, ми приносимо користь. І за це в нас є пошана від них, вони нас підтримують, вони відчувають, що насправді ми їм любимо. І ми відчуваємо, що вони нас люблять.
Угу.
Але щоб вони пізнали нам ближче, я би це хотів. Я навіть пропоную, давай приходь майструвати, приходь на вечерю, приходь. А не прийдуть. І причина є, я думаю, їм просто страшно.
Угу.
Бо щоб вчитися, або якесь навчання прийшов через якісь, як вони називають, дачники.
Угу.
Як це так? Ми маємо від них вчитися.
Ага.
І це такий пафос, але такий дурня. Я навіть пропонував, приходь до нас, кожну неділю буде англійська мова. Для всіх, для дітей, для дорослих.
Угу.
Ніхто не прийде.
Треба пляшку ставити обов'язково до цього.
Щоб я їм плашки дав. А щоб вони мене дали.
Пляшку, кажу, треба пляшку, <laughs> пляшку.
Та ні, не хочу, не хочу.
А ви не думали приймати громадянство українське?
<laughs> Якраз вчора був така думка.
І що?
Бо здається, що це не так важко. І, можливо, не треба відмовитися від американських, хоч би, здається, це є незаконний. І за те, що це незаконний, тоді це не вигідно.
Ага.
Ну, взагалі, це паспорт і це формальність.
Угу.
Держава має свою програму для кожному. А це ледве не програма, що є для кожного. Ну, справжня програма, що має бути.
Угу.
А якщо держава американська вважає, що їхній громадянин, прекрасно. Якщо це громадянство дозволить, що я їжджу в різні країни, прекрасно.
Угу.
Можливо, це нечесний мати американський паспорт, коли я вважаю громадянина України, ну, по серцю кажемо.
Угу.
Але цей документ дозволить мене їздити, куди я хочу, окрім Росії. І Росії не треба зараз. <laughs> А українське громадянство, ну, я є громадянин, але паспорт я не маю.
Угу. Угу.
А щоб мати той паспорт, я не розумію, який користь це приносить.
Угу.
Ну, звичайно, американець, він планує наперед багато, так? І вже він би збирав гроші на їхнє навчання, бо це дуже дорогі університетські навчання.
Угу. Угу.
Але я не переживаю про це, бо знов моя філософія і віра, якщо ви правильно живете і працюєте, тоді Бог забезпечує все ваші потреби. Відкрилися там якісь там границі, що було так довго, і наші повернення це теж
Угу.
такі гарні моменти в морі. І навіть це негативні моменти. Американці, там є така програма, так? Програма стабільність.
Угу.
І ти йдеш на цю програму, ти вчишся певним чином, і ти там займаєш кар'єру, а потім робота.
Угу. Угу.
Але тут багато людей не бачать сенс, ні стабільність, ні. Я питаю, чому я залишив все, що має моя родина, і все, заради родичів, хто абсолютно не розуміє, що я займаю.
Можна митися. Треба помитися все, і ноги, і руки.
Звинуватити, що це егоїзм, що я займаю.
Давай ти трошки, а потім Натуся трошки.
І потім якраз на весілля до сестра вчив. І вони мене тут комуняк називають.
Подивись, тебе фотографують, а ти класний.
Я став дуже симпатичний. Ну, я маю симпатію до інших, інші мають до мене симпатію.
А ще рушник у мене, я зараз витрусю.
Я вже людський фактор, як називають, я вчився це добре. Я став, я не людина, хто збоку дивиться, а насправді там
Гі-гі-гі, на.
Яна, чого ти зняла?
є цілий соціальний круг коло нашої родини.
Одягни.
Все, витерла.
І раніше я був дійсно егоїст.
Все добре.
Я відчував, що нікому мене не потрібно.
Давай.
І якщо я не дбаю про сам, то ніхто не дбає про мене.
Та нічого, воно зараз висохне.
І це виглядало дуже егоїстично.
Вставай на голову.
Ну, це самозбереження може. А тут, насправді, я нічого не відчував, я просто допомагав.
О, скільки води!
Все одно було 10 годин. Але був тиск, людей там сиділи, там слухали. Я не знаю, мабуть, найдужче не розуміли.
Ще.
Але це було прекрасно. Але він так глибоко на це все, що я був так мучений після того.
Ще.
Це дійсно епічний вечір був.
Туди ходимо.
Що я вирішив, я не буду там ночувати, я йду пошвидше до ролі, до родини, іншої родини.
Може, на нас холодно.
Але там я був без грошей. <laughs> Вони дали мені зарплату на якісь там, як, гумові бумажки. <laughs> Не гумові, а папір.
Ну, треба, щоб ніякі, ну, шкідливі моменти до них не прийшли, щоб ми мали контроль на це.
Угу.
Ну, буде шкідливі моменти, так? Але це має бути, що тут завжди є якийсь центр, як вдома, де вони можуть прийти, де тут абсолютно забезпечений.
Угу. Угу.
Тоді вони будуть мати самопевність, що страх не буде обмежити їхнє навчання, бо страх – це найгірша річ.
Угу.
І Мирося, цікава ситуація, він така дитина, він мав залізний самопевність, що я ніколи не бачив.
Угу.
Він 2 роки міг піти до другий бік село, просто так, він іде на гулки. Ну як це дворічна дитина? Ну і ми старалися не пускати його, звичайно, але він все одно лізе.
Угу.
Це бо він має самопевність. А звідки це самопевність?
Угу.
Звичайно, українець не має це, і американець не має це. Він має той самопевність, бо він не має страх. Йому не страшно перед світ. Батьки не б'ють його, ми не виховуємо через страх.
Угу.
І за це нема страх. А може всі люди як тато і мамі? Ну, звичайно, що ні. І він йде кудись, а там може кусити. Так, може якийсь там... І так він потрошки пізнається зовнішній світ і бачить небезпека.
Угу.
Але завжди тут вдома є батько і мама, де ми не пускаємо такі всього.
Угу.
А звичайно, людина сьогодні, я думаю, що вони не мають можливість це зробити. Вони, вірніше, дитина поправляють або до дитячий садок чи школа, або вони прийдуть додому і тато і мами немає, вони на праці.
Угу. Угу.
І за це дитина виховується як? Через інтернет, чи через телебачення, чи через там погані, погані елементи.
Угу. Угу. А важко було в Україні знайти дружину однодумця?
Татуся, можна мені всі ложечки?
Звичайно,
Можна?
Чи легко?
звичайно.
Важко? Ага.
Довго, це, я не знаю, скільки років. 6 років чи 7 років. Але, чесно кажучи, я не... Як то, знайти жінка, це був частина програми. Ну, я хотів українську родину і українська жінка. Це був... Все одно, насправді, людей не так тягнуть до Америці, як ми уявляємо.
Угу. Угу.
Коли прийдеться, щоб дійсно пакувати речі йти, вони думають, та ні, не треба.
Угу.
Я кажу, міг би уявляти, що американець, що багато дівчат би тягали до таких людей, бо чекайте, то може до Америці жити, а всі хочуть до Америці, так?
Ага. Ну так.
Ну, з'являється, що ні.
Ага.
І це не був достатній перевага, щоб ну, мати, як то, дуже багато справ з жінки. <laughs>
Угу.
І насправді,
Мам, тут жук.
Ага.
Тут дивись, тут жук.
ну, програма для мене багато ширша.
Дивись, іди сюди.
Там по життєвій роботі я хочу знайти, що то є кобзарство.
Угу. Угу.
Воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Смачного.